Погода в Україні 15 серпня буде теплою та сухою. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що в Україну повернеться пекельна спека вже з 17-18 серпня, а 15 серпня в Україні буде домінувати антициклон, тому дощів ніде не буде. В Україні 15 серпня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день опадів не прогнозують, а вітер буде північно-західний зі швидкістю 5-10 метрів в секунду. Температура вночі від 10 до 15, вдень від 24 до 29. На Закарпатті та у південній частині вночі 15-20, а вдень від 27 до 32, йдеться у повідомленні. За даними meteoprog, 15 серпня в Україні буде тепла і суха погода. Найтепліше буде в Закарпатській області, де температура повітря підвищиться до плюс 18, плюс 36, а найнижче очікується у Сумській, де коливатиметься в межах плюс 17, плюс 25 градусів. У Києві 15 серпня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день опадів не прогнозують, а вітер очікується північно-західний зі швидкістю 5-10 метрів в секунду. Температура по області вночі 10-15, вдень від 24 до 29. У Києві вночі від 13 до 15, а вдень від 25 до 27 градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.